Привітик! Ну що, я на польському морі. Сьогодні Колобжег. Зараз покажу вам терас видаковий, звідтам, де можна дивитися от в таку не зовсім погодню погоду, як хвилі, і слухати, як вони шумлять, і дивитися, як вони б'ють о берег. Як вам? Вирішили посидіти трішки на березі. Тут хоч вітряно, але люди все ж таки кайфують від навіть повітря. І знаєте, пісок за попередні дні було дуже сонячно і тепло, і так нагрівся, що тут комфортно сидіти на пляжі, просто насолоджуватись, медитувати, просто кайф. Чайка, краса. Чайка проти вітру повільно летить. Ми відійшли буквально 100 метрів від моря. Тут такий дуже гарний сквер. І є така велосмуга по всій набережній. І тут взагалі немає вітру. На морі майже буря, а тут штіль. О, patrz, uwaga, żaby. Żaby. Znalazłam jedną. Коротко, ось так виглядає одна із вулиць. Такий настрій якийсь, як ніби ми в Голландії. Тут відчувається такий якийсь теж німецький дух, дуже багато туристів з Німеччини.
Капучино, шимпанзини бананіні, тум-тум сахур, ла-ла-ла-ла-ла-ла, бонека амбалалу.
Ну і час тепер показати наш готель. Це Blue and Green, зовсім новенький готель. Тут цілий комплекс, який просто недавно запустив ось цей корпус. Дуже красивий, компактний, доступний. І як чуєте, тут можна навіть записати блог, тому що тут тишина. Це на окраїні Колобжегу, і тут і пляжі пустинніші, і тиша, і мені здається, навіть свіжіше повітря. Пішли подивимось? Ту-ду, привітик! Так, тут у нас є і велике зеркало, зараз буде невеличкий рум-тур. Є напитки, є чайок в номері, велике гарне ліжко, тут ми вже трошки розклалися. Столик біля вікна, зараз покажу вид у нас ось так на поле. Це протилежна сторона від моря, але у нас дуже класно. Так, ну я традиційно завжди показую, що ванну кімнату, вона в нас справді дуже маленька, ще й трошки незручно відкривається сюди душова кабіна, і тоді помитися незручно. Але компактна, і тут є сушилка для полотенечок. Після пляжу це дуже зручно, навіть висушити купальничок. Ліфт мені подобається, бо можна знімати ліфтолуки, так що запрошуємо вас тепер у номер.
Так, показую трішки, як виглядає хол готелю. Тут дуже багато людей, бо вже вечеря. Тому я буду більше показувати Єву <laughs> на фоні готельчику. Ось такий класний хол. Ввечері зручно сидіти. І ось так виглядає сама вечеря, відкритий ресторан. Зараз ми вийшли у внутрішній двір, і тут така доволі цікава і велика об'ємна дитяча зона. Тобто це дитячий майданчик у вигляді корабля. Єві подобається. Правда, він засипаний піском, тому це все рівно, що ти приходиш з пляжу, в номері знову треба обтрушувати, обмивати ноги. Йдемо ще покажемо дитячу кімнату всередині.
Да!
Біжи. Так, ось тут вхід вже в інший корпус. До речі, він одразу називається і по-іншому, ніби це в інший готель ми потрапили, але це одне й те ж саме, рецепція. І, ой, чекай, я знайшла ще одне зеркало для ліфту лука. Ще можна тут знімати. <laughs> Ну, йдемо подивимося, там вхід в басейн, а тут дитяча зона. Тут також є дитячі майстер-класи, але вони проходять вже в іншому приміщенні. А тут просто дитяча кімната. Ой, яка кухонька, як ти любиш, щось можна приготувати, кльоцки лего, і навіть пазли є. Тобто, фактично для будь-якого віку мені подобається, що тут провітрюється завжди, і що тут дуже світло, тому що повністю все шкляне навколо. І ще одне зеркало. Час виїзду з готелю. Скажу відверто, що тут найцікавіше, що до вокзалу Колобжег взагалі невеликий, нам 3 кілометри, хоча ми на окраїні живемо. Але транспорт тут не ходить, є лише один новий автобус, якого Google навіть не бачив в GPS. Автобус, який ходить раз в годину, і тут автобусна зупинка прямо навпроти готелю. З таксі все ще проблематичніше, бо жодна система виклику таксі тут не діє. Треба знати тут місцеві служби і дзвонити по телефону, так як в старі добрі часи, і так викликати таксі. Тож це цікаво, ми спробуємо спочатку автобусом, куди він нас довезе, покажемо. Може, ми таким чином побачимо ще щось в Колобжегу цікаве, може щось туристичне, і спробуємо добратися. Так, ну все, стає гарно. Значить, ми Ось по центру. Вже відчувається цивілізація, буквально 6 зупиночок, і ми в центрі. Тут в центрі і сам вокзал. Вийшла нам поїздка 4 злотих, а в цю сторону, коли ми з вокзалу брали таксі, було 35 злотих. Ну, різниця є, на морозиво вистачить. Так що йдемо на морозиво, бо приїхали трошки зарано. Вирішили в парку ще трішки посидіти. Так, що в нас тут є? Ось це все, що варто побачити. Ну, набережна, маяк, самі яхти, так, якийсь порт рибацький. Ну і так виглядає Колобжег. Тобто наш готель, він десь ось там, а ми зараз ось тут. І ось тут вокзал. Які лавки з високими спинками, дуже гарно тут все озеленено і навіть є фонтан. Так, дивіться, ми тут в парку знайшли локацію, яка з крилами прив'язаними. Тут, напевно, щось знімається, бо там теж щось монтують. Вау, які класні пружинки на деревах! Якісь інсталяції прикольні. <laughs> Вау! Це ж пружинки! Так, а це що таке? Теж інсталяція, фотозони у парку. Оця красива, з метеликами. Ми вияснили, що сьогодні тут якийсь концерт. Ой, який красивий фонтан. І за рекомендацією в Гуглі найкращі льоди морозиво ось тут. І затишно, до речі, тіньочок супер. Центр Колобжегу, парк. Льоди одразу рекомендую. Бренд шикарний, місце просто супер. Смак я вгадала. Напевно, найкращий, найрідкісніший смак, який я вперше тут пробую, це вишня з кокосом. Тобто це сметанкове біле морозиво з кокосом. Ну, а Єва стандартно або шоколадове вибирає, або нутеллу. Сьогодні нутелла.